тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий. Розпал холодної війни.
Нас втягнуто у війну. І ми воюємо не зі зброєю в руках. Це інформаційна війна.
Трапилось дещо важливе.
У нас радянський шпигун.
Ви маєте його захищати.
Я страховий адвокат, я не веду кримінальних справ.
Вам зустрічалися звинувачення у шпигунстві?
Це буде наш перший досвід.
Будьте обережні.
Справа, що змінила його життя.
Люди його бояться. Він загроза для всіх нас. І як на нас люди дивитимуться? Сім'я того, хто хоче звільнити зрадника?
Усі заслуговують на захист. Кожен має права.
Випадок, що змінив світ.
Від сьогодні прохання не називати У два розвідувальним літаком. Ви робитимете знімки радянської території.
Фільм Стівена Спілберга.
Розкажіть, що сталося.
Схопили нашого пілота-шпигуна, що володіє секретними даними. А ми схопили їхнього. Ви мусите домовитись про обмін, не втягуючи уряди.
Ви можете запобігти ядерній війні з Радянським Союзом.
Йдеться про безпеку нашої країни.
То де хочуть провести перемовини?
Східний Берлін.
Просто скажи, що ти будеш у безпеці. Мені треба у щось вірити.
Я роблю це заради нас.
На основі реальних подій.
Шляхів на схід лишилось небагато, і правових норм там не дуже дотримуються. Уникайте контактів з людьми взагалі, там усі чужі.
Нам потрібен діалог, неможливий між нашими урядами.
Ви американець, вас можуть затримати. Тримайтесь подалі від стіни. Наблизитесь – застрелять.
Цього року.
Багато зацікавлених у тому, щоб цей обмін не відбувся.
Ми його не покинемо.
Ситуація вийшла з-під контролю.
Ми за це заплатимо. І наша країна, і наша родина.
Том Хенкс.
Обмін обов'язково має відбутися.
Міст шпигунів. Скоро у кіно.